Напередодні соцмережі сколихнула новина, що на Сумщині засудили чоловіка, який виготовив власноруч зброю і вибухівку, аби зупинити російські війська двадцять другого року неподалік рідного села. Віталій Куколь із Сумської області розповідав про свій вчинок на телебаченні і внаслідок проти нього порушили кримінальну справу і засудили. У прокуратурі кажуть, вирок цілком законний. То що сталося насправді, Ольга Читайло з'ясовувала.
Це була основна засідка, було друге місце, ще мінірував я там е, місточок.
Віталій Куколь, житель села Кам'янка на Сумщині, веде нас лісом до місця, де на початку Великої війни влаштував засідку на росіян. Мав намір підірвати ворожу техніку, якщо вона піде у напрямку села.
Я збирав е, інформацію, передавав вже що це ж своєму командиру партизанського загону. Там ми, коротше, составили стратегічний план.
Ми кілька сотень метрів пробираємось хащами. Віталій пояснює, встановивши вибухівку, він залишився спостерігати за дорогою. Ось у цьому місці, каже, просидів чотири дні. Вибухівку, яку встановив, Віталій виготовив сам.
Вибухівку самі, я ж хімік-технолог, я в Сумах машиностроїтельному учився технікумі. Mm-hmm. Для я можу її штукатурки з чого завгодно, з сухого листя наробити. За тими статтями, що я виготовляв зброю, вибухівку без е, на, законом этому подобне і так далі. Поняли? Тобто я всю жизнь жив, мечтав, щоб оце настала війна, щоб зробити собі ружьо і заробити собі двісті шістдесят третю статтю. Я ж оце ружьо, я ж його спортив, щоб віддавати в музей. Воно сто відсотків не стріляюче було.
Того, що виготовив зброю і вибухівку, не приховував і двадцять третього про свій спротив окупантам розповів Суспільному. Згодом откровення чоловіка увійшло до доказової бази у кримінальній справі проти Віталія. Його прокуратура звинуватила у виготовленні зброї та вибухівки. Суд постановив визнати Віталія частково винним і призначив покарання – три роки позбавлення волі з відстрочкою, з випробувальним терміном в один рік. Чоловік подаватиме апеляцію, справу вважає сфабрикованою, бо зброя, яку знайшли, каже, була у неробочому стані.
І от оця небойову зброю вони реставрували. Mm-hmm. Прокурор этот, реставрували, щоб вона змогла зробити постріл. Вона зробила постріл, і тепер її признають як бойову і міняють мені.
Цей вирок уже набув розголосу в соцмережах, адже виходить, що чоловіка, який ризикував життям, захищаючи батьківщину, звинуватили у злочині. Бо за таким принципом тюрма загрожує тисячам українців, які чинили і чинять спротив росіянам.
Він випробовував цю зброю не тільки десь там в лісі, а в тому числі в себе в дворі.
У прокуратурі кажуть, звинувачення виправдане. Під час обшуку правоохоронці вилучили у Віталія рушницю, два пістолети та понад кілограм пороху. Окрім того, він був шість разів ув'язнений, зокрема за зберігання зброї. І не вся зброя, яку вилучили, за словами прокурора, була у неробочому стані.
Ніхто не заперечує, що він захищав і приймав участь. Це було підтверджено поясненням відповідних свідків. Він за місцем проживання фактично виготовляв зброю. Це стало відомо працівникам поліції. Добровільно здавати він її до працівників поліції не бажав.
Віталій визнає, справді він був ув'язнений, але давно і всі помилки врахував. У селі про нього відгукуються добре. Староста каже, чоловік багато зробив, щоб громада вистояла.
Добра, гарна людина.
Так, дійсно, він допомагав мені як старості тоді під час окупації в лютому і березні до звільнення міста Тростянця і нашої громади. Він доставляв, допомагав він доставляти продукти харчування, патрулював вулиці.
Віталій нагадує прокурорам і суддям, Конституція визначає, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. Тож планує подавати апеляцію і сподівається, що вирок скасують. Ольга Читайло, Дмитро Матвієнко, Факти I C T V, Марафон, Єдині новини.